Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, мені натрапило на очі а, «Українська правда» з статтею. Зараз я вам покажу, щоб ви просто розуміли, про що йдеться. От «Українська правда», так? «Українська правда». І зверху вже можна бачити торгівля Польщі з Ерефією. Далі. Так, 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 так. Польща торгує з Росією. Блокада кордону, як Польща торгує з Росією. Ткач на польському кордоні тут. Ось якось так. Тобто, хто бачив хоч трохи, що то таке, ось тут навіть ось така навіть є стаття «Границя на мяжі». Як Польща нарощує торгівлю з Росією. Ну, не знаю, от щось, от щось не дуже це якось гарно виглядає. Ось, ну, всі ви знаєте, чия «Українська правда». Здається, Єрмака і Фіали, чи навпаки, чи разом, якось так, правда? Якщо людина цікавиться, вона знає, кому належить ця «Українська правда». Кому належать ті журналісти, такі як Михайло Ткач. Ось. Тому я, крім Залужного, на цій, на цій площадці нічого й не дивлюся. Але воно інколи щось потрапляє на очі, розумієте? Десь колись ви щось, ой, а що це говорять і тому подібне. Давайте подивимося, чи була ця стаття замовна. Цей репортаж, тут навіть не одна стаття, тут декілька репортажів. Ось, чи було це замовним? Дехто з вас каже, що а, взагалі, а як Ткач виїжджає за кордон? Ну, давайте подивимося, бо кажуть, він же жур- журналіст, не всі журналісти. Тобто це виглядає так, що виборочно можуть журналісти виїжджати. На кого він працює? М? Подивимося, на якісь спецслужби українські чи ні? Ось, якийсь агент. І так, дивимося спочатку. Була стаття ця замовна, цей репортаж чи ні? Були замовні, була замовна, так, і вон, її планували давненько зробити. Дивіться. Е, замовна, зманіпульована, спеціально розвалити наші дружні відносини. І так, е, я не буду тут розглядати польсько-український кордон і що сталося. Людина, яка хоч трошечки щось розуміє, так, вона зрозуміє, що тут щось не те.
Ось. І так, я не буду зараз у подробиці, мене цікавить тільки ось саме ця стаття, чи була вона замовна. Так, вона була замовна. Вона була зманіпульована, не просто замовна. Чітко було, чітко. Королева мечів завжди показує чіткість, направленість. Куди направленість? Розвалити <coughs> наші стосунки з Польщею. Розумієте? Тобто, там ще було, наскільки я пам'ятаю, наша делегація чогось поїхала на кордон, якщо поляки, польський уряд хотів не на кордоні, а хотів зустрітися у дипломатичній, у діловій зустрічі, а вони чогось на кордон привалили, розумієте? І оце тут нагнітання йде, тут йде спеціальне нагнітання. Давайте подивимося, є тут російський душок, запашок, наративи. Є щось це пов'язано з російським якийсь, так чи ні? Пов'язано. Пов'язано. Ще як. Це, знаєте, а, працюється оце ІПСО напрацьовано з російського ІПСО, щоб ви розуміли. Тобто тут є пряме а, російське, ну як сказати, підігрування. Давайте я скажу так, підігрування, втримати а, вагу, а, підіграти, о, не втримати, а підіграти російській а, пропаганді. Ось як. Стопроцентово, мої дорогенькі. Що мені цікаво ще, оцей Михайло Ткач. На кого він працює? Він працює просто журналістом на «Українську правду». Чи він працює на українські якісь спецслужби? Спецслужби. Ви пам'ятаєте Бігус.Інфо? До речі, Бігус.Інфо теж треба розібратися. Тому що, ви бачили, до е, цієї м, викриття Бігус.Інфо мало шістсот тисяч підписників. Тепер я навіть не... Я останній раз, коли дивилася, то було більше мільйона. Розумієте, там теж свої. Тим більше, що Бігус.Інфо дуже великі такі теж замовні речі. І так, працює Михайло Ткач на, тільки на «Українську правду». Ну от, це так. Чи на якісь... Угу, надавили на нього. Якісь спецслужби на нього надавили. Надавили на нього. І це таємниця. Тобто він якийсь таємний агент, навіть можна сказати. Тут йому платять зарплату, а тут на нього впливають, скажімо так. Тобто якісь спецслужби, які я не можу сказати, тому що я не знаю, які саме. Зараз розбирати, ну хто може на нього. От якщо би я приблизно там Ес Бе У, ГУР, чи ще якісь є підпільні, А давайте подивимося, є взагалі в Україні якісь спецслужби, які пряміком впливають з Росії. От зараз ми подивимося, чи є якісь спецслужби, можливо, таємні, які контролюються і дирижуються Росією. От зараз ми і подивимося. Є. Вони дають накази, вони чітко за цим контролюють. Є, є, є. Є домовленості на дні колоди, це вже задає тон. Нижня карта завжди на дні колоди задає тон. Тобто є домовленості такі, і вони дають чіткі Україні, чіткі накази і контролюють їх. Але це якась таємна служба. Е, ну, я не можу запитати тепер, яка це служба, але є. В Україні є домовленості, тобто є якісь спецслужби, які працюють на Росію. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. А, щиро вдячна вам за увагу. Вибачайте, що мало. У нас переїзд, я втомилася і на розклади трохи не вистачає часу. Але я намагаюся, намагаюся хоч щось, хоч карту дня для вас зробити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!